Дуже смачно виходять із курячої грудки сушені чіпси. Для того, щоб їх зробити, вам треба куряче філе. Я взяв кіло 200 курячого філе, трішечки його підморозив у морозильній камері, і тепер треба їх нарізати. Нарізати я буду ось таким чином. Такими пластами по пів сантиметра товщини. Це робиться для того, щоб вони швидше висохли, підсушились, зав'ялились і можна буде їсти. Для цього вам, звісно, потрібен буде гострий ніж і грудку трішечки треба буде підморозити. Ось, пів сантиметра в товщину, ось такими пластами нарізаємо все філе. Ну от, м'ясо нарізане, я його поміщаю в отакий лоточок, в якому я буду його маринувати. Ну що ж, настала черга маринувати. На 1 кг 200 г курячого філе я взяв 50 мл соєвого соусу. Соєвий соус виливаю на філе. Додаю туди 10 грамів нітритної солі. Далі 1 столова ложка кунжутної олії, 3 чайних ложки курячої приправи та 15 грамів гірчиці. М'ясо повинно впитати в себе весь соєвий соус, щоб рідина тут не плавала поміж м'ясом. Ось так перемішуємо все. Воно набуває такого кольору, гарного коричневого. Перемішується із спеціями та гірчицею. Після того, як ми ретельно його так перемішали, треба залишити м'ясо маринуватися на 12 годин. Через 12 годин я їх розложу на решіточку і буду в'ялити. Пройшло 12 годин, куряче філе добряче замаринувалося і набуло ось такого вигляду. Тепер я буду це філе розміщувати на решітку в коптильну камеру від Drevos і запускати процес в'ялення або сушіння м'яса. Зробимо із цього філе гарнюсінькі курячі чіпси. Куряче філе я розмістив на трьох решітках з нержавіючої проволоки ось таким чином. І зараз я буду запускати процедуру дегідрації. Ну що ж, процедуру дегідрації розпочинаємо. Спочатку я вмикаю коптильню. На термоконтролері я виставляю температуру 60 градусів. Цього буде достатньо для хорошої зав'ялки курячого філе. Вмикаю тен, відкриваю заслонку вентилятора всередині і вмикаю сам вентилятор. Залишаю таким чином просушуватися м'ясо на 6 годин.
Минуло 6 годин, і я достав куряче філе із коптильні від Drevos. У мене вийшли ось такі чудові тоненькі курячі чіпси. Вони не пересушені, ось так вони гнуться, не ламаються. На смак дуже добрі, я вже спробував. Спробуйте і ви зробити щось подібне. Дуже добре підійде до пива, я думаю, та і просто поласувати перед телевізором.